Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, як би так, але Кабмін, да, тепер у них нова історія.
Кожен третій українець заробляє зараз менше п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю в команду людей, які хочуть розповсюджувати українські, європейські новини і заробляти на цьому від ста тисяч гривень на місяць за допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Instagram, Facebook і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро.
Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, а, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну, наскільки я розумію, в ідеалі, як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучно критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де типа критична інфраструктура, скоріше за все, <laughs> я думаю, вони будуть е, шукати, до чого придовбатися, бо в Україні зараз да, потрібні додаткові надходження, і вони будуть за рахунок цього. Ну, самі знаєте, як це працює. Тому пф, майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. А, Я не проти мобілізації, але все має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте? Давайте зайдемо в коментарі. Тих, хто хоче отримувати З П онлайн, е, вся інформація за посиланням, самі знаєте де. Причому європейського рівня, там дві-три тисячі вічно зелених в місяць. Ми це все детально показуємо там. Все на зв'язку, друзі. Будьте обачні і обережні. Па-па.